В суботу Ісус сказав учням, що вони мають вирушати до Єрусалима. Учні стривожились, бо там на їхнього учителя вже чекали, щоб убити, і намагалися відмовити його. Ісус заспокоїв їх, сказавши, що тато завжди захищає тих, хто йде з миром, а також повідомив, що помер його друг, і Ісус має воскресити його. До нього ще ніхто цього не робив, але брат довіряв Отцю, який сказав, що все вийде. Ісус із самого ранку був сумним, але тримався. Він знав, що всього через тиждень його не стане. Кожна мить того тижня навіювала тривогу на душу брата. Тож, аби триматися далі, він віддавав учням майже весь свій вільний час, намагаючись переконати їх у тому, що навіть смерть – це початок нового життя, і вона не страшна. Його друг помер чотири дні тому. Він дуже хотів прийти раніше, щоб зцілити його і підтримати Марту з Марією. Але тато попросив його лишатися за містом. День смерті Лазаря мав показати брату та його учням результати їхньої духовної праці за три роки навчання у Месії. Напевне, того дня не було жодної людини, яка б хвилювалася сильніше за Ісуса. Він знав, що Лазар помер. Всім серцем рвався до Марії, аби бути поряд і підтримати її. Але тато сказав брату чекати чотири дні і лише потому йти, аби зробити найбільше диво в його служінні і цим врятувати ще більше людей, кожен з яких був неоціненним скарбом для них із отцем. Нарешті настав день, якого Ісус так чекав. Він може провідати друзів. Селище, де жили Марта, Марія і Лазар, було недалеко від Єрусалима. Колись брат навчив Марію спілкуватися в думках і зараз намагався попередити жінку, що він іде. Але це було складно зробити. Зв'язок був закритий. Марія чудово знала, що Ісус повернеться і врятує її брата, і трималася з усіх сил, аби в нього була принаймні її підтримка. Усі, хто був навколо, повторювали, яке велике горе, що помер Лазар, і як шкода бідних сестер. Скоріше за все, Ісус з Марією обговорювали диво Воскресіння, тому вона більше за всіх чекала на нього. Коли брат наближався, у будинку сестер було багато людей, і звідти чувся плач. Першою його зустріла Марта з претензією, чому ж Ісус так затримався.
Він намагався пояснити все, заспокоюючи себе тим, що він і справді не винен, хоча глибоко всередині брату здавалося, що навпаки. Самотність стискала горло, в його очах стояли сльози. І якби Ісус міг, він би прийшов. Учитель втішав Марту тим, що смерть – це не назавжди, також натякаючи, що воскресить її брата. Але вона не розуміла його. Брат підходив до будинку своїх друзів. Звуки скорботи, що долинали звідти, ще сильніше стискали жалем його душу. Ісус був готовий заплакати вже зараз, але тримався, щоб підтримати Марію. Він попросив покликати її, найбільше бажаючи побачити цю жінку. Залишившись на самоті, брат вмовляв себе відкласти сльози до вечора, як завжди робив, щоб ніхто, крім тата з мамою, не бачили його болю. На горизонті був видний її силует. Ісус піднявся, щоб зустріти Марію, але, побачивши сльози на її обличчі, заплакав. Він міг воскресити її брата, але розумів, що вона плаче за ним, і цього вже змінити не міг. Марія впала на коліна перед учителем і обняла його за ноги. Вголос вона повторила слова сестри, але подумки сказала інше. Чи можна залишити тебе жити? Я не можу віддати тебе. Чи можна щось зробити, щоб ти залишився? Вона безмежно любила його. Марія знала, що Ісус має піти на хрест, аби спасти всіх, знала, як сильно брат любить людей і жаліє їх, але хто пожаліє його? Жінка трималася, як лише могла, чекаючи на Ісуса. Її серце було таке ж велике, як і у брата, і, вмістивши в себе сльози всіх, хто був поряд з нею, не витримало. Брат ніжно обійняв її, пригорнув до себе і плакав з Марією. Понад усе на світі він хотів би знайти інший спосіб спасти всіх, щоб не залишати її одну, але іншого не було. Обіцяю тобі, я завжди буду поруч. Я піклуватимусь про вас із неба, і одного дня ми зустрінемось вже назавжди. Подумки втішав Ісус Марію.
Вона знову заплакала, пригорнулася до нього, не бажаючи відпускати, а потім відійшла, бо Ісус мав іти до гробу. Брат плакав. В ту мить усе здавалося безнадійним, але він мав виконати волю Отця. Йому було незручно, що брат розчулився перед усіма, але сльози вже знайшли вихід і більше не слухались. Дорогою Ісус молився, аби тато дав йому сили виконати своє завдання. «Відкотіть камінь», – попросив він, переборовши спазм у горлі. «Господи, там тхне, бо він вже чотири дні в гробу», – сказала Марта. Брат попросив, аби вона вірила без сумнівів і не думала про те, що можливо, а що ні. «Довірся мені», – попросив Ісус і повернувся до гробу. Відкотили камінь. Події того дня сильно ранили серце брата, і він гірко плакав, не маючи сил зупинитися. Якщо мої учні так плачуть і побиваються за Лазарем, братом Марії, з яким проводили мало часу, що буде з ними, коли помру я? З глибокою скорботою думав Ісус і звернувся до тата, бо завжди знаходив втіху в його обіймах. Там можна було забути про сторонні погляди і знову відчути себе вдома. Невдовзі брат повернеться туди, де знають, хто він, і люблять просто за те, що він є. Було страшно залишати друзів, але брат мав іще один тиждень, щоб навчити їх усьому, що ті мають знати. Тато, дякую, що ти почув мене. Я знаю, що ти завжди чуєш, але сказав це для людей. Прошу, допоможи, молився Ісус, все ще відчуваючи сльози в очах. Мій хлопчику, в тебе все вийде, не хвилюйся. Теплим вітром мовив тато в його серці. Голос того, заради кого брат міг віддати абсолютно все, заспокоїв його. В натовпі Ісус побачив свою маму. Вона зі співчуттям дивилася на сина, але її очі залишалися сухими. Вона вірила в Ісуса, жінка, яка ні на секунду не сумнівалася в ньому. Раптом він серцем відчув уже знайомі обійми дівчинки, яка пригорнулася до його ніг. В тебе обов'язково все вийде, не хвилюйся, все буде добре.
Уявно брат пригорнув її до себе, і на душі стало тепло. Ця дівчинка з майбутнього завжди допомагала йому. «Лазарю, виходь!» – гукнув Ісус, відчувши свою силу. Всі, включно із ним, затамували подих. Раптом у печері хтось заворушився, і з неї вийшов Лазар, живий. Вражений дивом, брат знову заплакав. У нього вийшло. Дівчинка Веселка так само була поруч, обіймаючи його збоку. Ісус попросив розв'язати друга і ніжно обійняв його. «Учителю, чому ти плачеш?» – запитав Лазар. «Просто дуже радий тебе бачити», – тихо мовив брат, відчувши, що сльози відступають. Вони потому довго розмовляли про рай, і Ісусу ставало легше прийняти те, що чекало на нього.